Всім привіт! Хочу з вами сьогодні поговорити про гроші. Це моя улюблена тема і а, саме про грошове мислення. І знаєте, я дуже часто помічаю таку штуку на своєму досвіді, на досвіді там клієнтів, з якими я працюю, що коли ми хочемо стати багатими, тобто ми ставимо якусь, якийсь намір, там, я хочу стати заможною людиною, і а, після цього ми одразу починаємо чекати гроші в їхній матеріальній формі. Ну, тобто, там, що на банківському рахунку з'являться гроші, чи там нам а, хтось дасть кеш, і він з'явиться в нашій кишені, щось таке. Ось, але якщо ми маніфестуємо а, і хочемо стати заможними в довгостроковій перспективі, ну, тобто не просто там отримати там п'ять тисяч євро і, і все там один раз на якусь штуку, а саме побудувати свій капітал, то е, дуже часто ось ці гроші до нас приходять е, в першу чергу не в фізичній е, там, валюті, скажімо так, не в фізичній формі, а в формі іншій. Тобто це може бути, це може бути ідеї, це може бути якісь а, зв'язки з людьми, якісь а, нові а, знання, які вам прийдуть до вашого, ваш інфопростір. А, або там, наприклад, якісь а, коучі, які вам допоможуть направити, ну, які вам допоможуть зрозуміти, що вам потрібно робити. Ось. І е, дуже важливо розуміти, що це теж гроші, але це гроші в довгостроковій перспективі, це те, що може побудувати вам ваш капітал. Ось. І е, дуже круто буде, якщо ви навчите свій мозок відслідковувати такі нові а, там, ідеї або там, нові а, зв'язки з новими людьми, там, нові знання, відслідковувати і розуміти, що ось це може бути можливість, про яку я а, просив. Ось. І а, дуже важливо не концентруватися тільки на фізичних грошах. Ось. А саме бачити можливості, які можуть принести вам гроші. Ось. А, то на це, на сьогодні все. Дайте мені знати в коментарях, що ви про це думаєте. І всім гарного дня!